Розглянемо найпоширеніші та найважливіші наслідки проявів людської життєдіяльності за сферами. Так, наприклад, у літосфері людиною утворюються кар'єри. Кар'єром називають місце відкритого добування копалин, які залягають неглибоко, а також гірниче підприємство для такого добування. Так можуть добувати будівельні матеріали, рудні та нерудні корисні копалини. Кар'єри істотно порушують природні ландшафти, адже вони знищують ґрунтово-рослинний покрив, а також, знижуючи рівень ґрунтових вод, впливають на загальну екологічну ситуацію. Найбільші у світі кар'єри досягають глибини приблизно одного кілометра. Для порівняння, найвищий хмарочос у світі в місті Дубаї має лише вісімсот двадцять вісім метрів висоти. Завширшки кар'єри можуть бути до чотирьох кілометрів. Як бачимо на фотографії, кар'єри мають ступінчастий тип заглиблення. Саме така форма утворюється через те, що з часом шар вичерпується і тому виникає потреба в заглибленні. Шахтою називають промислове підприємство з видобування корисних копалин – вугілля, солей, залізної руди тощо – підземним способом. Тобто, по суті, це той самий кар'єр, але закритого типу, і видобуток копалин проводять у підземних траншеях. Шахти горизонтально та вертикально простягаються під землею на багато кілометрів, тож вони паралельно використовуються для вивчення глибинних надр землі. Взагалі, найглибшими є шахти, що спеціалізуються на видобутку золота. Наприклад, в Індії золотий рудник Колар має глибину три тисячі сто метрів, а в Південно-Африканській Республіці є шахти, глибина яких понад чотири з половиною кілометри. Для порівняння, найглибші шахти на території України та Росії видобувають вугілля з глибини до тисячі двохсот метрів. Шахтарям доводиться працювати в дуже складних умовах, адже з заглибленням у ґрунт температура підвищується, і подекуди шахтарям доводиться працювати при температурі до шістдесяти градусів Цельсія. А також на такій глибині постійно існує небезпека прориву води або вибуху газів. Териконами називають відвали, штучні насипи з порожніх порід, витягнутих при підземній розробці покладів вугілля й інших корисних копалин. Ці штучні гори мають дуже негативний вплив на екологію, адже, по-перше, вони здатні до самозаймання, по-друге, на них ще довго не можуть рости рослини. Тож вони не просто погіршують ландшафт і не мають родючості, а й забруднюють повітря частинками пилу. Крім того, від терикона йдуть шкідливі хімічні виділення, серед яких сірководень, діоксиди сірки та азоту тощо.
Просідання ґрунтів може відбуватися з великої кількості причин, переважна більшість з яких мають антропогенну природу. Наприклад, після побудови шахти у землі утворилися пустоти, що спричинило обвал порід. Якось боротися з наслідками подібних обвалів дуже й дуже важко, тож краще їх попереджувати і враховувати особливості гірських порід, наявність тріщин та пустот при плануванні будівництва чи будь-якої іншої діяльності.